Вода – основа життя. Порівняно недавно вчені різних країн звернули увагу на те, що при різних фізичних впливах на воду її хімічні властивості динамічно змінюються. Непідготовленій людині досить складно розібратися у наукових формулюваннях цих відкриттів. Але одне очевидно, у своїх працях всі вчені згадують структуру води. Це молекула води. Вона складається з атому кисню та двох атомів водню. Навколо ядра кожного з атомів обертаються електрони. Причому навколо атому кисню електрони бувають частіше, тому у молекули води з'являються два полюси з різними зарядами. Таку структуру називають диполь. Завдяки такому явищу молекули можуть утворювати об'єднання, кластери, які вказують на високу якість води. Така вода називається структурованою. На відміну від структурованої, у неструктурованій воді відсутній один електрон на зовнішній орбіті атому кисню, тому молекули води не можуть об'єднуватись в кластери, і структура води гине. Для того, щоб переконатися в тому, що навіть очищена водопровідна вода не має структури, ми помістили воду з фільтра в чашку Петрі і розчинили в ній трохи куховарської солі. У воді сіль розподіляється відповідно до структури води, і якщо випарити воду, відкладені солі повторять структуру. Для водопровідної води це виглядає так. Тепер спробуємо провести експеримент з прозорою, говорить доктор фізико-математичних наук, професор Інституту фізики Національної академії наук України Михайло Васильович Курик.
Картинка сухого осадку після того, як діафаза чітко фіксує те, що було в воді. Отже, можна фіксувати картину структурності, і це є на картинах, і це дуже гарна картинка є для води прозорої, співставлена з водою, яка цього не має, просто звичайна вода. Вода прозора найкраще сьогодні відповідає властивостям внутріклітинної води. Вона відповідає закону Вернадського, тобто є живою водою.
Транспортуючи необхідні для внутрішньоклітинного комплексу корисні речовини, структурована вода з легкістю проходить крізь мембрану, тобто організм не витрачає енергії на її засвоєння. Це видно з проведеного наочного експерименту з квітами, що тривав 48 годин. Структурована вода прозора в лівій склянці та звичайна водопровідна вода у правій поглинаються квітами зі значно помітною різницею швидкості. Саме це і є унікальною властивістю прозорої.
Вода прозора, природня, якісна, високої якості природня вода має хімічний паспорт здоров'я, сертифікат навіть ISO. Ця вода має єдина, може навіть в Європейському Союзі, єдина вода, яка має екологічний паспорт якості. Це одна єдина вода сьогодні на Україні, яка має максимально науковий супровід високої якості питної води. Коли людина п'є чашечку такої води на ще серце, весь організм моментально за рахунок структурності, всі клітини омиваються цією водою. Це має принципове значення.
Далеко від міст та промислових об'єктів, серед зелених пагорбів Хмельниччини видобувають питну воду, що отримала ім'я Прозора. Місце було вибрано не випадково. В пам'яті мешканців до сих пір живе легенда про джерело живої води. Прозора – це наш шанс зробити життя людей щасливішим, адже тільки здорова людина здатна відчувати щастя.